Самоє важне, що є у челядника, то час, котрий одведений усьому життю, а він летить, ге вода стікає по гірському потоку. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам зустрічати на жизненному пути таких людей, котрі би примножували вам добро, мудрость і знали сокотити свій і ваш час. Він прийшов у сей світ тридцять першого марта тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли благочестива родина Садваріїв, котра жила в селі Арданові, що на Іршавщині, збиралася ярювати. Йому обрали ім'я Василій. Дуже муся радували, бо русини мавуть такий сохташ, що привітствують кожну дитинку, котра приходить у сей світ.
Так було, що вдома нянько мій такий був віруючий і служив в церкві. Коли перейшов у православну віру, тоді у храм уже ми уніатські не ходили, а на друге село. Кожну неділю і праздник. Через ліс ходили ми.
Така доброзичлива атмосфера була в сім'ї батьковій. От він мав чотири сестри, він був один син у батьків, тому його всі любили дуже, тому і, і сестри завжди раді були з ним зустрітися.
Будущий протодіакон Свято-Успенського кафедрального собору отець Василій змагався оправдати любов нянька і мамки і протягом своєї жизни намагався приносити людям і родині мудрі думки, любов і Божу благодать.
А вдома так жилося. Старі були домики у всіх людей, і у нас був старий домик. У домику було дуже просто зовсім. Наша мамка була наша дуже велика тружениця, і вона дуже узнала, як треба. Робила у нашому цеху ткальня. І вона отримала гроші, мамка заробляла, і так купила муку. І так ми не були ніколи голодні, але просто пищу ми їли.
Перше, що чоловікові помогло жити, ну я рахую, в тій, в нашому, в нашому роді, то була Віра в Бога і е, така, знаєте, любов до роботи. Тому що трудилися всі, і посильно, і непосильно. Роботу було знайти дуже тяжко в той час, після, особливо і до війни, і після війни. Що бабка наша ходила в найми, ходили до євреїв, які запрошували наших людей там на, на різні такі, скажімо, підсобні роботи. От, е, дідик ходив на різні роботи, скажімо, в ліс ходили або прочищати ліс, або садити ліс, або, або збирали овочі якісь, десь мали клаптик землі, яку брали в оренду, і треба було так, після того, як урожай вийшов, то дві частини урожаю віддавав власнику землі, а одну третю частину брав собі. Отакі були умови на той час.
А молитва яке значення мала у вашій житті?
Ми вдома читали псалтир, і такі були із Афона у нас листочки, ми читали то такий закон, що ми у церкву ходили, ми вміли і, і співати і з братом моїм, і службу.
Із Василем?
Так. Ми все співали, що лиш хочете, і церковної, і мирські пісні співали. Ну, мирські були пісні такі, що вони не були противні, вони не були е, скверні, вони не були... У нас у, у домі ніколи ся не говорило скверні слова. Ніколи. Не треба ні обзивки, ні, ні осуждення нікого. Отак, що учили нас благочестя. Так, що ми, ну, бідно ся жило, що не було у чого ся вдівати много. Ну, так що ми і голі не ходили, але босі е, так, літом, бо а зимою було так, що і дерев'янки нам купили, щоб ми не були босі в домі. А літом копали на полі, і Василій копав, брат, і я, і мама, і, і мамка, і, і мій нянько, так що ми все ходили.
А косити знали?
Косити все знали дуже. Знали. І ходили на роботу. Ми так говорили, що йдемо у болото. А воно було так нове село, а там була, були такі великі ферми, і там сіяли, вони ходили на жниво, щоб заробити пшениці побільше, бо у селі то мало ся родило. Не, мало було, але мало. Так що е, заробляли ще хліб. Василь і мій батько ходили на ці жнива, поки до війни.
Много прийшлося пережити матері Марії отця Василія, котра з болем у серці проводжала сина на війну проти Гітлера, а чоловіка забрали мадяри, і він змушений був воювати на другій стороні. Така судьба многих закарпатців. Обливалося серце жалем і слізьми, коли у єдиного і так желанного сина не було много часу вісточки, айбо віра у Всевишнього давала сили дочекатися. Молитви матері і рідних помогли отцю Василію зцілитися після ранення і вернутися на родну землю.
І потім, як пішли на фронт, більше за нього не було чути ні, ніяк, ні, ні слуху, ні духу, де він. Говорили, умер. Я сказала: мамко, то неправда, то він живий, він прийде, мамко, не, не, не унивайте, мамко, не плачте. Так я мамку говорила, що і він дав Господь, що він вже приїхав, або то такі були зв'язки були порвані, що не могли письма приходити. А він писав, бо його ранило ногу, і він його дали аж під Київ у госпіталь. Він там лічився, а коли він вже йому лучше було, що він міг на костилях, то він ходив у Владимирський собор Київський і там співав із старушками, не було кому. Ну йому благодарили, ой, той солдатику, то ти та печенечку давали старушки. І все, і він їм кожен день йшов у літургію співати. Він то любив.
Жизненний путь отця Василія був наповнений віру у Всевишнього і смиренням. Він на зачатку свого служіння Господу робив псаломщиком при кафедральному соборі, а з януара тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Свято-Миколаївському монастирі на Чернечій горі був рукоположений єпископом Іларіоном в першу ступень священнослужителя диякона до Свято-Успенського кафедрального собору. За сумлінне сповнення своїх дияконських обов'язків в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році архієпископ Варлаамом був награждений камилавков, а в тисяча дев'ятсот шістдесят другому подвійним орарем. Велику була втіха отця Василія та його співслужителів олтаря, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з благословіння святійшого патріарха Олексія Першого він був поставлений у сан протодіакона.
Для мене отець Садварі був і добрим другом, і у свій час наставником, тому що ще до п'ятдесят дев'ятого року, до вступу у семінарію, я приходив молодим хлопцем в Мукачівський собор, де отець Василій був протодіакон. Він, побачивши мене, запитав: «Чи хочете ви бути іподіаконом у владики?» Я сказав: я ходжу у школу ще. У той час дуже було строго.
Якщо ходити було до церкви, особливо молодій людині.
Це є глибоко віруюча людина, смиренна, доброта. Знаєте, мене що поразило? Я прийшов в Мукачево, ну, ну звичайно, що всі проходили практику в соборі. І я молодий зовсім священик, він вже бувший діакон. Тільки що священик на себе взяв, як кажуть, сан священика, він йшов, брав благословіння. Смирення то до кінця.
Саме головне, я, це запомнилося з мо-, з моїх спогадів з дитячих років, коли я в церкву ходила в собор. Постійно він був на літургіях. Такого дня не було, щоб він не був, не співав у кліросі, не вів кліросом. Його молитвенність, його доброта, його благочинність. Це, ем, це мої спогади із мого дитяч-, з дитячого життя.
Він для мене був милою і доброю людиною, даже прикладом мого життя, тому що він являвся глибоко віруючою людиною, людиною духовної культури, людиною, яка в церкві служила, маючи такий прекрасний голос, ніколи не гордилася. Це було для нього тільки молитвою і богослужінням.
За тридцять сім років свого служіння Церкви Христовій отець Василій був удостоєний многих наград і грамот від архієреїв. Було нелегко у ті радянські часи лишатися християнином, айбо він нігде не падав духом, його пам'ять як просту і радісну людину з прекрасним і божественним голосом. Він досконало знав богослужбовий устав і все слідкував за його виконанням, що створювало особливий комфорт в церковній службі.
Кожна людина неординарна по-своєму, і кожна людина несе в собі якийсь такий божественний заряд, і маю на увазі віруючої людини, людина, яка вірить у Христа. І хочеться сьогодні згадати про одну людину, яку я особисто вшановую дуже як людину-подвижника, як людину святу. Це протодіакон Мукачівської єпархії отець Василій Садварій. Прийшовши в тисяча дев'ятсот дев'яностому році сюди в Мукачівський монастир, я вперше зустрівся з цією людиною, побачив маститого, обіленого сідінами, мудрого протодіакона. Кинулося в очі зразу те, що не просто від Бога дарований прекрасніший талант богослуження. Маючи вже багато років служіння, отець Василій відрізнявся особою благоговінням на службі.
Зараз перед очима в мене стає його постать молитвенника, ні одного лишнього руху. Він сосредоточено молився усердно, служив Богу Божественну літургію.
Ну, його так поза спиною його називали Соловейком. Він як Роман Сладкопєвець був. Дуже мало в той, ті часи було таких голосів, як протодіякон Василій. Прекрасно співав, прекрасно служив, прекрасно співав псалтир із людьми постійно. Скільки було, я пам'ятаю, скільки ми приходили в храм на псалтир, то архімандрит протодіякон Василій постійно був з нами на псалтирі, на чтенні псалтирі.
Більше близькі ми стали, коли я вже кінчав Московську духовну семінарію. Він приходив часто туди по своїм справам, служив у нас в академічному храмі, і з яким підйомом і з любов'ю руський народ слухав його богослуження. Питалися, звідки цей діакон, звідки? Із Закарпаття. Питають мене, а ви знаєте, як не знати нашого протодіакона архієрейського?
Отець Василій Садварі – це людина, яка золотими буквами вписана в історію, в літопис Мукачівської православної єпархії другої половини двадцятого століття, це однозначно. Тому що це людина, яка не просто пережила відродження єпархії, її становлення, її непрості радянські часи, часи гонінь, а яка була частиною життя Мукачівської православної єпархії.
Отець Василій служив протодіаконом при багатьох архієреях. На превеликий жаль, я не застав його в служінні протодіакона, як керуючий архієрей Мукачівської єпархії. Але багато як архіпастир я взяв в нього деякі такі добрі манери служіння, тому що ця людина на літургії, вона відключалася повністю від цього світу. Мені здавалося так, що отець Василій не бачив, не чув крім себе нічого абсолютно. Він бачив тільки Бога, він сослужив архієрею. Його служіння, як і служіння ангельське, являлося в прямому смислі ангельським.
Все життя було в церкві протодіакона Василія. Чи це було ранок, це, чи, чи вечір, чи обід, можна було знайти в храмі, в соборі протодіакона Василія. Нікому ніколи не відказував ні в яких требах, ні в яких проханню, чи просто добрим словом допомогти людям. Це протодіакон Василій. Дуже добра і благочестива людина.
Це була людина така, що де він появлявся, де він появлявся, то він голосом покоряв всіх. Це така, знаєте, народжена людина, вона багато що зробила для нашої церкви. Дуже прославився церкву. Нам то велика була втрата. Ми з ним часто зустрічалися, часто він приходив до мене.
Я часто служив у соборі, на приході.
Про що сте найбільше приказували?
Знаєте, він дуже часто читав життя святих. Бо інколи цілими вечорами він міг вам розказувати, значить, про життя святих, про монастирі, про народ. Це людина була така, яка могла тільки людям робити добро.
Його життєва дорога була пов'язана з архімандритом Василієм Проніним, то, наскільки мені відомо, тому що ми готували книгу «Хватит ли мне этой жизни для покаяния», де є одна третя ілюстрації разом з протодіаконом Василієм Садварієм, то я знаю, що дуже любив служити богослужіння Садварі, разом з Садварієм архімандрит Василій Пронін, тому що його богослужіння, вони були дуже мирні, тихі. Він на одному тоні вів богослужіння, і це е, заставляло людей молитися.
Отець Василій завжди була людина така толерантна, культурна. Мені здавалося, що я бачу людину, яка, можливо, жила в прошлому столітті. Підтягнутий, стройний, небагатослівний, в спілкуванні дуже відвертий, дуже відкритий. Він настільки розполагав людину до себе, що однажды поспілкувався з протодіаконом, здавалося, що людину знаєш давним-давно.
Отець Василій приїжджав із єпископом кожний раз до мене на Пасху, на Рождество. Це був такий хороший сімейний круг, у якому були такі духовні бесіди, в яких із своєю скромністю і знанням все було чути отця Василія.
І отець Василій Садварі – це була унікальна людина тим, що він, будучи протодіаконом єпископа керуючого, він служив при кількох єпископах. І люди різного покоління, різних епох, скажімо навіть так, дуже позитивно про нього відгукуються, як перш за все про людину. Він був чудовим протодіаконом, він ідеально знав устав, він ідеально знав богослужіння. Він вів богослужіння так, як рідко-рідко які можуть сьогодні священнослужителі провести богослужіння.
І він коли служив, то для нього було небо, небесне небо, земля – це було небесне небо. Він відключався і повністю віддавав себе Богу.
Отець Василій в'єдно з матушкою Марією виховали файних дітей, котрі низька служать Богу.
Це була людина надзвичайної широкої душі. Отець Василій з матушкою Марією Обоє тепер покійні, Царство Небесне, виховали чудових трьох дітей. Не просто виховали їх, а дарували їх для церкви.
Я своє коріння пам'ятаю від праотців, тому що батько нам розказував, що його дідик і мамин дідик колись сиділи в тюрмі за православ'я у Сиготі. Коріння наше православне. Сьогодні я вам скажу, що у селі, де батько родився, перед тим домом, де він родився, стоїть хрест. І біля того хреста і вінчалися, і паски святили, і хрестилися. Так нам батько розказував. Ну і тітка розказувала нам, Таїсія, що то так, так було.
Ніколи, ніколи, ніколи не обідав нікого на світі, нікого не обідав. Хоча, може, може, міг він мало грозно поступити, а він каже, ні, то то не мож. Так, кого як совість каже, най йому буде по совісті, но я не буду ся ругати ні з ким. Так, такий він характер у нього був. І нянько мій так. Не ругався ніколи ні з ким, ні з сусідами. А сусід говорить, Мішку, дай, отдай нам, а вони були багаті, з одної сторони, з другої сторони. Нянько говорить, беріть, все беріть, я все одно ж до смерти жити. Беріть, кому що треба, не буду я з вами ссорити.
Як думаєте, які постулати ті, котрі були у родині бабки, перенеслися у вашу родину?
Ну, по-перше, то є, я думаю, що то така, знаєте, доброта, доброта, податливість, такий, такий характер у всіх був такий, знаєте, як би сказати, помірний характер, не, не були особливо ніхто із, із наших родичів, ніхто не особливо не був, скажімо, таким занадто веселим, не наремним, але ніхто не був такий дуже смутний, смурний, усе.
Наремні.
Всі були такі люди такого, знаєте, поважного, поважного характеру, в міру любили і десь пофіглювати, в міру любили і серйозність, коли вона мала місто, потребувалася, тому воно, видно, передається так, як кажуть, у генетичному тому ланцюжку з рода в рід, тому десь збереглося, я думаю, що і у всіх нас, нащадків наших родичів, збереглася ця тенденція така, що було властиво для нашого роду. Ну, як апостол Павло казав, коли що із плачущими плачемо, а з радуючимися радуємося. Так.
Я пам'ятаю його в церкві, в церкві і в церкві. І зранку у церкві, на обід треба, а вечором знову у церкві. І так життя проходило його все-все у церкві. Так я його і запам'ятала. Виїзди з владиками, єпіскопів було багато, він пережив багато і, і постійно переживав, все у нього було сплановано.
Ви знаєте, з раннього дитинства ми були навчені так, аби ходити до церкви. І, можу повісти, з самих пеленок нам було привито нашим батькам любов до храму. І все своє життя, скільки себе помню, рано, у неділю, а то й на буднях, красненько з мамкою під ручку, бо батько взагалі йшов дуже рано до церкви. Ми приходили з мамою до церкви і першим ділом прибігав до батька, допомагаючи йому в служінні, а також підспівуючи трошки і мамі в хорі.
Всі троє діт-, троє дітей сохранили від батька не тільки талант співати, не тільки талант богослуження, а сохранили саме ту кротость, сохранили таку, знаєте, елегантну вихованість.
В нього є чудові діти, які сьогодні живуть, які стали дуже великими людьми і в церковному просторі, і в простому життєвому просторі. І завдяки таким людям, які залишили вагомий внесок в розвиток нашої єпархії, ми сьогодні маємо православ'я в тому форматі, в тому е, стилі, у тому житті, яке ви бачите зараз його перед собою. І неоціненна просто заслуга в цьому є і отця Василія Садварія.
Батько дуже не хотів операцію, йому запропонували відрізати ногу, але він то дуже не хотів і дуже став серйозно вопрос про те, як буде далі. А він сказав, я не можу йти до Господа без ноги, я хочу служити. Я життя своє не представляю без служіння, і нащо мені жити, якщо я буду інвалідом? І я собі згадую, що коли отець Ніколай дзвонив до нього, він уже хворий був, то він усе дуже плакав, що він не може йти до церкви. Знаєте, він так плакав, що я бачила, що смисл його життя – то є церква.
Він лишився в церкві і, так сказати, жив для церкви до останнього свого дня, до останньої години. Він жив у церкві і, і кажуть, і в церкві і помер.
Коли я служив в монастирі, на превеликий жаль, ми почули страшну вістку про те, що отець Василій має тяжкий недуг. Через деякий період часу отець Василій відійшов у вічність. Відійшов у вічність мирно, тихо, спокійно. Як і присуща святим угодникам Божим, відійшов незамітно, без особої публічності, без особих таких воздихань якісь. Він жив мирно, жив з Христом, який являється істочником світла і тишини. З тою тишиною він відійшов у вічність, з тою тишиною ми свято віримо, він почиває сьогодні в обителях Небесного Отця і там продовжує, так як смерті не існує, служити знову перед престолом Божим.
Звістка про смерть отця Василія засмутила моє серце, тому що я любив його, любив його. Він був старший від мене на п'ятнадцять років.
Але коли я з ним був, ми були як брати з ним, друзі стали великі.
Теперішні священники, які вже служать понад двадцять років, понад двадцять років, це є всі вихованці батька. Тому що при архіє-, при архієрейському богослужінні, коли висвячують в диякона, то навкруг престола водить е, новопо-, новорукоположеного в диякона диякон, розумієте? І це е, така преємственність є. І е, іменно, іменно цей нюанс, коли мені говорять священники, що твій нянько мене водив у круг престола, розумієте? І мені стає так гордо, що от тепер я бачу такого вже убільонного сідіною священника, який говорить мені, що я за твого нянька молю, бо він мене у круг престола водив.
Отець Василій любив свій народ, вірний син нашої святої православної церкви, істинний пастир, який назавжди збережеться у наших серцях.
Нехай Господь упокоїть його душу селення праведних і молоде покоління. Я би хотів, щоб і священники, і діакона нашої єпархії мали за зразок собі його служіння, його преданість Богу і церкві, його безстрашіє в проповіді православ'я тут на Закарпатті. Він був людиною з великої букви, він був великим протодіаконом Мукачівської єпархії. І як керуючий єпархії я преклоняюся перед цією людиною і завжди на літургіях поминаю його в своїх скромних молитвах і свято вірю, що там на небесах, в обителях, куди він стремився і віддав своє життя, посвятивши його тільки єдиному Богу. Він сьогодні молиться за нас. Нехай Господь упокоїть його душу селення праведних і дарує йому вічне блаженство і Царство Небесне.
Представився до Господа протодіакон Василій двадцять сьомого децембра тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, айбо помнять про прекрасне його богослуження многі вірники і многочисленне духовенство вшиткого Закарпаття до нинішніх днів.